Привіт всім від парфумерної YOU. Сьогодні у нас гулялка-болталка. Я вирішила, думаю, от я зараз топаю там по своїм справам і щось цікавеньке та корисне вам розповім. А зараз я з здивуванням можу сказати, що зненацька парфум Guerlain Insolence став дуже популярним. І для мене це велике здивування, бо це такий парфум, який має в своїй структурі фіалку, ірис, а це пудра, розумієте? А пудра вона така, ну, щоб нікого не обидеть, <laughs> она такая для зрелых дам, як то кажуть. От. А що у нас по зрелым дамам? Зрелые дами самі собі інколи купують парфуми. Що цікавенького про цей парфум? Ну, він був зроблений в 2006 році. Автор Моріс Русель. Він його робив, до речі, для молодих дівчат, бо там на рекламі була Хіларі Свонк. Це така дівчина, вона акторка. І в неї такий тендітний, знаєте, образ. Дуже крута реклама, мені сподобалась. А от з парфумом я так і не змогла нічого зробити. Я його і так, і сяк. Для мене це не зрозуміло ні фіалка, ні ірис. Тому що ні фіалка, ні ірис я не люблю. Але ж в якоїсь там кількості я можу витримати в якомусь парфумі. Але, наприклад, ось в цьому Insolence ні. Це дуже забагато. Він дуже дифузний. До речі, він має таку цікавеньку піраміду, яку нарекли, що вона спіральна. Ну, тобто, якесь має модне звучання цього парфума. І якщо, наприклад, А там в перших нотах малина чи щось таке фруктове, то ви це не почуєте, тому що фіалка зверху для мене, фіалка <laughs> в серці композиції та в базі. Ні, на самом деле в базі там мускус, по-моєму, мускус з чимось. От. До речі, цей парфум таки став хітовим. З нього зробили, як ми визначаємо, що парфум хітовий. Ну, роблять дуже багато фланкерів з нього. Боже, які зараз мене понесе кудись. В Бучу, наприклад. От, і, розумієте, ну що, зробили Eau de Parfum, потім ще якийсь там Insolence, але саме найхітовіший ось ці, які 2006 року. Боже, боже, де зараз мої волосся? Моя прическа, її нема. Отакое. Так що, мої дорогенькі, достаємо зі скрині всі парфуми, які йдуть під кодовою назвою Бабушкина скриня. Я називаю це бабушатник. Ой, я перепрошую. <laughs> Я перепрошую, я знаю. Я знаю, що ось цей спір про свої, наприклад, пристрастя, це некоректно, тому що, ну, некоректно. Але ж в мене є одне зауваження, одне єдине. Якщо ви, наприклад, цей парфум купуєте 100 мл, напишіть <laughs> заповіт своїм онукам, тому що, наприклад, їм можна користуватися один пшик. Ну, і півквартала буде знати, що ви в цьому парфумі. Боже, що я кажу? Дуже крутий парфум. Ну, наприклад, фіалка є більш ніжна така у Дусіти. До речі, моя колежанка Лариса викупила Атлівантик Фредеріка Маля. Боже, як назву маю, я не пам'ятаю, але ж там теж фіалка. І теж вона така, ну, така з норовом. Але ж сама крута і в позі це Guerlain Insolence. От.
Таке цікавеньке я вам розповіла. Розкажіть мені, які парфуми ви зараз носите, які парфуми під кодовою назвою «Бабушатник» дуже полюбляєте. Давайте. Я дуже хочу знати, бо знаєте, у нас тут цікаві модні тренди, мінеральні ноти, спеції, матча і все інше. А які тренди? Всі тренди, можна сказати, це все те, що було колись. Колись було. До речі, Insolence Русель злізав. А з парфума 1900, бог знає какого-то, чи 16-го, чи 6-го року. Ну, базу точнісінько. Просто один в один. Так що, мої хороші, розказуйте, які парфуми бабусіни ви дуже шануєте, а може і користуєтеся. Все, цьомки-бомки, ваша парфумерна YOU. Боже мой. Ну неможливо тут, понимаєте? Неможливо ходити, бо наставили всього на тротуарі. Все, цьоміки, пишіть про ваші парфуми улюблені. Пока-пока.